Доброго раночку. Сьогодні ранок похмурий. І сьогодні на дворі мінус 3 на даний момент. Прийшла подивитися. Я вчора вечором, бачите, як розсипала землю. Зараз буду все приймати і тут протирати. Прийшла провідати свої квіточки. І ви подивіться, як розпускається. А о, бачите, яка красота. І біля цієї квітки буде ще одна. Вон, бачите, який бутон великий. Вона тільки почала відкриватись. От, гляньте, які красунчики. Тут в мене стоїть, я посадила, я вам показувала, три сегмента, вони укорінені. Я посадила, щоб було три сорти в одному горшку. Уявляєте, отаких квіточок буде три різних тут. Тут такі з бутончиками. А ну, скільки тут бутонів? Два більших і он, бачу, один менший. Ну, може, ще буде. Тут знову посаджено три. Тут такий горшечок. Побільшали так бутончики, бачите? Тут також три. Тут раз, буде два. Думаю, і тут да, буде. А цю не зриваю. Я надивилась відео, виявляється, оці квіти також вирощують насінням, розмножують. Хай вистоїться добре ця квітка тут на вазончику. Потім я її зніму, положу на бумагу біленьку і побачу, яке там насіння та є. Зроблю експеримент. А чом би не зробити? Чим я зараз нічим не займаюсь. Тут також бутони, гляньте, позбільшувалися. От які. Тут їх море. Ну і тут з бутончиками стоїть. А тут я була один відірвала, то поставила в воду, щоб воно пророщувалося. Але ж я його зараз візьму і поставлю під лампи. І зараз вам скажу один секрет. <laughs> Так переживала. У мене зійшли майже всі еустоми. Ну, такі блошечки. Слухайте, вони ж, це ж в цьому році в мене низькорослі будуть, так? Як високорослі, там чуть більше насіння. А це прям таке. Я їх побачила через телефон. Я взяла, так як робить фото, збільшила сильно і так от підійшла, відкрила ці коробочки і дивлюся. Мамочки, там зелені блошки тако на землі типу сидять. Коли вони виростуть, ще коробочки не відкриваю, бо там по два, по три ще не зійшло. От, але ж діло буде, ви знаєте, трошки настрій появився. Боже, на секунду забула, що війна біля квіток.
Ой-ой-ой, сьогодні перша ніч, що спала спокійно, але ж до 2 годин сиділа з телефоном в руках. А тут обрізала цибульку, бачите? Хочу, щоб вона трошки погрубшала, і я її тоді візьму, ну, щоб можна було в руки брати. І я її тоді візьму, оце, бачите, скільки тут багато буде. О, зараз вам тако покажу. О, бачите? То я її у два круглих якихось горщики посажу, близько одна біля одної, щоб було таке красиве, така зелена цибулька, щоб росла. І буду тоді користуватися. Ну, коли ще буде? Буде. Вона, бачите, як швидко сходить. І зійшла, і росте. А зрізала так, он, бачите, отаке о зрізала, оце, що загнуте. Це все нормально, вона нормально росте, але ж просто я захотіла, щоб, ну, щоб були грубші самі ці. І поставила, вони ж стояли під лампами, а зараз поставила на підвіконня і ще, бачите, отаку бумажку відсовую, щоб їй було холодно. Тоді буде вона така товстіша. Отаке. Отакий в мене вазончик, отакі в мене новинки з еустомками. І отака красота. Гляньте. Всім гарного дня бажаю. Бажаю здоров'я, бажаю миру, щоб цей день пройшов як саме найкраще. Бажаю, щоб війна закінчилася. Господі, щоб ми спокійно собі зажили, так як жили раніше. І будьте добрішими один до одного. Я вчора на Новій почті стояла, за мною, ну, я відправляла дочці посилку в Іспанію, але зараз машина не приїжджає до нас сюди, бо ж раніше і привозила, тут була одна така хата, туди привозили, от, була людина відповідальна, було дуже зручно, то можна було їхати в будь-який день забирати. От, а зараз вже мусимо відправляти Новою почтою в Тернопіль, та фірма забирає, і вони тоді виїжджають і їдуть на Іспанію. От, ну, теж проблеми через це, що зараз таке робиться, що зупиняють, забирають людей прямо з машин, якесь таке. Ну, і за мною стояв мужчина, і чую, він так от розказує, каже: «Людочки, що робиться з людьми? Люди, каже, яких я знаю все життя, не молодий. Каже, люди повдівали вовчі шкури». Не будьте такими, будьте добрими, будьте добрими один до одного. Зараз нам наоборот треба згуртуватись. Треба, щоб якось дружно всі були, щоб були ми як одне ціле, тому що якщо буде отаке рвання на всі сторони, коли ми переможемо, коли ми до якогось одного миру прийдемо?
Розумієте, помагайте один одному, допомагайте, щоб було, якщо бачите десь якась сім'я, яка потребує в чомусь, а ви маєте хоч капельку, але треба таким людям допомагати. Бо різні ситуації бувають, знаєте. Добренько, на цьому все. Всього-всього самого найкращого. Дякую за підписочки, дякую за коментарі, стали писати дуже хороші. Дякую за все. До слідуючого відео.